Дорогі мої друзі, тут я читаю у Фейсбуці, що багато хто тут мені пише, що це не моя сторінка. Е, Хочу заявити, що у мене є дві сторінки. Одна є персональна, а одна є обща. Е, На самом деле це мої сторінки, я на них працюю. Коли мене немає, коли мене немає, займаються мої друзі, яким я довіряю, е, які довіряю навіть більше, ніж сам собі, я їм довіряю. Так що, якщо вони щось не можуть поняти, не можуть зрозуміти, вони до мене зв'язуються, коли це можливо, по телефону, я їм розказую, що до чого. Е, Ну, періодично буваю і я на цій сторінці. Так що не вірте нікому, що це не я. Це лічно моя сторінка і займаюся лічно нею я. Е, Що хочу вам сказати, хочу побажати вам здоров'я, успіху в лічній житті. Нехай Господь Бог вас оберігає, ваші сім'ї і нас біля вас. І во віки вічні. Амінь. Будьте здоровенькі всі.